Всім привіт! Це я з вами Ваня та мій брат Андрій.
Да. Добрий день всім. Ми зробили новий експонат.
Так, <laughs> да, коротше. У нас вийшов отакий от самоліт, дуже прикольний, можна так сказати. Покажи, Андрій.
Да. Я бачив, ми робили його до ночі і після ночі. Ну, десь так вже в 2 години вже закінчили.
Да. Бо ми дуже хотіли це відео викласти в YouTube, щоб ви сам перед побачили, да, що ми зробили.
Приблизно. Подивилися?
Ну і коротше, у нас отакий самоліт гарний вийшов. Як ви бачите, тут, да, з колесами, між прочим, ще резиновими.
Колесиками.
Так.
Да. І ми що зробили, щоб тут таке стекло відкривалося.
Кабінка.
Ніколи не думайте, що ми купляємо. Ми робимо все з нашого купленого лего, перемішуємо це от все і робимо все, що ми вміємо.
Так, правильно, Андрій. Ну і тут в цій кабінці вміщається десь три чувачка із Лего, можна так сказати.
Угу.
Так, тут ви бачите ракети по боках такі червоні. Так, зараз я переміщу ще. Бачите, отут от хвіст самольота. Да, истребитель, коротше, вийшов. Ну і на цьому все. Так, до побачення. Це були з вами мій брат Андрій.
І Іван Ярощук.
Да, і все. І пока не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім пока, до побачення.